І я з великим задоволенням запрошую сюди, на зустріч з вами співака, котрий своєю творчістю об'єднав усі покоління українців у всьому світі. Маестро Степан Гіга!
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч крильми, і несла понад світом луна, і у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас всіх біда не біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає. Вже любов моя десь далеко, вже зникає в осінній просині, та про неї шумлять смереки, а смереки не знають осені. Вже любов моя десь далеко, вже зникає в осінній просині, та про неї шумлять смереки, а смереки не знають осені. Вже любов моя десь далеко, вже зникає в осінній просині, та про неї шумлять смереки, а смереки не знають осені. Вже любов моя десь далеко, вже зникає в осінній просині, та про неї шумлять смереки, а смереки не знають осені. На-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на. Дякую!
Подаруй мені кохання, подаруй мені любов, перша буду і остання, я кажу, кажу це знов і знов. Подаруй весну та літо, подаруй теплі слова, щоб у серці загорілось і крутилась, крутилась голова.
Ти для мене цілий світ, я тону в твоїх очах, ніжно, ніжно пригортаєш, тану у твоїх руках. Запалив мене, як зірку, запалив, не загашу, буде солодко і гірко, знаю, знаю та прошу. Подаруй мені кохання, подаруй мені любов, перша буду і остання. Я кажу, кажу це знов і знов.
Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас цей святковий день. Хай пісні звенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі, хай пісні звенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі. Дякуємо вам. Найперше дякуємо за те, що ви, ви стоїте на кордоні. І завдяки вам ми хоч трішечки маємо спокій в нашій країні. Дай Боже вам всім здоров'я, сили, витримки, ну і однозначно перемоги. Дякуємо вам.